Вітаю вас, шановні підписники, мир вашому дому. Дякую вам, що ви підтримуєте мене, мій контент і вважаєте його доцільним для того, щоб переглядати, слухати і робити певні висновки для себе. Мій YouTube канал, він призначений для того, щоб бути такою альтернативою на подумати і зробити певні висновки з тих чи інших питань, які піднімаю я саме тут на YouTube. Дякую вам, що ви знаходите цей час, щоб послухати те, що я говорю, чи в інтерв'ю з своїми гостями ділюся про ті чи інші переживання. Хотів би сказати на тему прощення декілька слів, що я думаю. Не раз я отримую від християн такі меседжі, мовляв, а ти кращий за росіян. Їм не подобається моя така неоднозначна позиція щодо росіян. І якщо ви зауважили в моїх сторіс, в Фейсбуці, в Інстаграмі, я іноді виставляю такі картинки, в яких мрію, щоб Москва, самі розумієте, що робила. Дуже люблю, як палає, і дуже люблю, як підгорає там, де є багато наших ворогів, які приносять зло для України. Але в християнському ком'юніті все ж таки ми більше схильні до того, щоб любити, прощати, благословляти. І в нас виробилося таке богослів'я нездорове в плані прощення. І ми готові прощати тих, хто не кається, замість того, щоб дати їм зрозуміти, що не може бути нічого спільного із тими, хто приніс війну в Україну, тобто з росіянами. Росіяни мають відчути на собі нашу злість і нашу ненависть до того, що вони роблять. Сам Господь, він ненавидить всяке зло. І ми, як християни, так само повинні вміти відрізняти одне від другого. Ми повинні відрізняти праву від лівої руки, бо якщо ми не відрізняємо, значить нас дуже легко ввести в певну заблуду. І росіянам це в даний момент вдається. Вдається їм вводити в оману наших українських людей. Наприклад, недавно в Німеччині відбулася конференція за участю Олександра Шевченка. І цікаво, що церква, в якій він проводив конференцію, Вона підтримує наших українців. Мені взагалі не зрозуміло, як може пастор, який підтримує узкий мір, який жодного слова конкретно не сказав про Україну, до нього, як бджоли на мед, літають наші українці, які приходять на його семінари. До прикладу, я б собі не дозволив приходити на семінар Олександра Шевченка, знаючи, що у нього проросійські наративи, знаючи, як він війну в Україні називає конфліктом, а не війною. І є велика різниця конфлікт і війна. Він вважає, що те, що Росія вбиває, і те, що буквально вчора на днях росіяни розстрілювали в Покровську наших мирних громадян України, росіяни обстрілювали. І так як деякі наші пастори говорять, що вони не відають, що делають, то хочу вам сказати, вони відають все, що роблять. Росіяни все прекрасно розуміють. Принаймні ті, хто посилають оцих недолугих, вони прекрасно розуміють, що роблять. І тому не треба мішати одне з другим. Але наші українці в Європі, вони готові в Польщу, в Польщі, в Німеччині та інших країнах Євросоюзу. І не тільки приходити на Олександра Шевченка та інших проросійських пасторів на їхні заходи. Для мене це не зрозуміло. Як я можу йти на захід того чи іншого пастора, який неоднозначно ставиться до того, що відбувається в Україні, коли він замилює очі своїм таким незрозумілим богослів'ям. Але наші українці йдуть. Вони слухають, вони беруть ті методички, вони вбирають в себе все те, що говорить Олександр Шевченко. В Німеччині, в, в Польщі та інших країнах Євросоюзу Олександр Шевченко провів недавно ряд заходів таких, де він зустрічався з пасторами, де він зустрічався з християнами, проповідував Євангелію. Так само є декотрі українські пастори, які отримують благословіння від Олександра Шевченка. Вони їздять в Сполучених Штатах, вони бувають там на поклоні в нього, я це називаю поклоном, вони приїжджають, вони там служать в нього в церкві, все нормально. Напевно, так було завжди, що будуть, наприклад, свої, які не визначаться з позицією, тому що сьогодні легше мати таку неоднозначну позицію і не втратити фінансових потоків в своє життя, аніж навпаки. Коли ти маєш чітку позицію, ти знаєш, що ти, в кого ти віриш, що ти робиш, але від того, що ти робиш, говориш і віриш, ти в певній мірі страждаєш, тому що тебе не будуть підтримувати, тебе будуть частіше не розуміти. І ти будеш завжди мати виклики з боку церковної системи, тому що ти не популярний. Але є українці, які готові промовчати про те, що робиться в Україні, про те, що війна, Вони готові говорити правильні речі для того, щоб потішити християн. До прикладу, знову повернемося до того, що як і Марк Сергєєв, наприклад, вони не ведають, що делають, тобто росіяни. Або ще інші пастори, наприклад, один пастор із Чернівців, який Володимир Головач, який нормально себе почуває з Шевченком. І, можливо, я розумію, що кожен хоче якось своє служіння підтримувати і шукає різних виходів. І я зауважив, що голодний, він готовий піти на поклон, аби якось вижити. Тому, друзі, робимо висновки. На жаль, декотрі українці висновки не роблять, будучи навіть в Європі. Вони готові нормально ходити на заходи Шевченка та інших проросійських пасторів, які ненавидять правду, які готові війну називати конфліктом, а не війною. Потрібно розбиратися із тим всім. Я хочу показати вам декілька відео і продовжу тему про ждунів України.
Я принципово взагалі завжди розмовляю українською мовою. Він його відпихнув, ми вибігли і зав'язалась бійка.
Да, кто ты, хорошо. Давай тогда тебя будем стелить. Че, не веришь, что ли? Что? Убери на.
Е, Габріель йому фізично відповів, і той склав лапки.
Як поводила себе Лена, це ще цікавий момент, яка виявилася так мешканкою Одеси, яка теж попросила біженський статус Швейцарії і теж отримує допомогу.
Так. Вона потім е, ще пробувала також е, влізти в бійку, щось теж хотіла.
Тобто жінка Вабікса е, ще влізла в бійку.
Так, так. Да, щось вона спробувала, спробувала також прийняти участь, так скажімо. Е, В даній ситуації ніхто до лікарні не попав.
Якщо буде штраф, Габріелю, чи будете ви подавати апеляцію, оскаржувати?
Безпосередньо так. Принципово, я скажу, що принципово, навіть якщо рішення нас не влаштує.
Чи потрібно позбавити загалом громадянства а, Олену Чубату? Чи потрібно забрати у неї допомогу біженки?
Трясу. Ты извиняйся, что ты сделаешь? Что ты не в окопе сидишь, ебаная ч***.
Я дізнався, що він працював на кухні у аеропорту в Цюриху. Чи правда це і що його звільнили?
Так, так, це факт. Так, це правда. Це правда.
Його звільнили з роботи.
Так.
Одна зі штурмових груп російських військ, тіла розстріляних цивільних в центрі, тіла розстріляних цивільних в центрі Покровська. Так, вже не для кого не секрет, що а, в самому місті е, проходять вуличні бої. Нещодавно одна зі штурмових груп російських військ здійснила прорив в центр міста і закріпилася в районі залізничного вокзалу. Спойлер, вони там вже поховані назавжди, але залишили після себе цвинтар з місцевими.
Район залізничного вокзалу, а саме провулок Мостовий, став місцем розстрілу як мінімум трьох цивільних. Ми бачимо поранену жінку, яка рухалась від центру в напрямку району Дінес. В неї перебиті ноги. Я навіть не уявляю, скільки часу вона там проведе. Неподалік від жінки лежить дідусь. За ним ми бачимо ще одну жінку на велосипеді, яка теж рухалась з центра, яку просто розстріляли в спину. І чоловік, судячи за все, він, сам того не усвідомлюючи, йшов на зустріч російської засади, йшов на смерть. Оскільки ці соцмережі занадто чутливі до нашої реальності, тож повну версію цього відео без блюру я виложу в своєму телеграм-каналі. Можливо, це відео допоможе впізнати людям тіла своїх рідних серед загиблих. Дане відео з Мавіка зняв і передав мені військовий е, Збройних сил України, який перебуває зараз в Покровську. І саме в напрямок наших військових ми бачимо, як рухається той місцевий чоловік з пораненою жінкою, що була на початку відео. Він тікає від російських вбивців. До речі, хто впізнав цього хлопця, напишіть, будь ласка, як його звати, хто він, і дай Боже йому здоров'я за його мужність. На даний момент відомо, що ця жінка перебуває в місті, вивезти її в лікарню немає можливості, тому що жодний транспорт заїхати не може через велику кількість ворожих F P V. Я постійно думаю, нащо їм це робити, щоби що? А відповідь тут проста. Тому що можуть собі це дозволити. І тому що за це нічого їм не буде. Російська пропаганда в черговий раз почне спростовувати ці відеодокази, переверне, виверне все на інший бік. Саме цих вбивць вже покарано, але прийдуть інші і продовжаться їхні злочини. Але інтернет все пам'ятає. Тепер скажу російською. Когда вам попадутся видео э, с радостными лицами ждунов Покровска, прославляющих российских освободителей, да, а скоро такие видео непременно появятся, вспоминайте этот переезд смерти и десятки таких же дорог, усеянных телами мирных жителей. Жителей, которые просто хотели выжить на своей земле.
Та я кажу, вам по допомогу дають хоч якийсь пакетик, війна, бляха, дітя. Ні, ні. Я говорю, ти що, йобнута, кажу? Я йобнута.
В смысле будут заводы? Если придет к тебе во Львов Россия, будут заводы работать? И работа будет?
Заводи не працюють, тому що там є Україна. Давно не працюють. двадцять восьмий завод, танковий завод виробляв все на, на Китай.
Угу.
Слухай, не говори, що в мене робиться у Львові. Я добре знаю Львів і всі це.
Я не кажу, я в тебе питаю, що ти кажеш? Ти кажеш, якщо прийде Росія, то все буде робити.
Там давно не... Так, почне робити, звичайно.
Да?
А що ти думаєш, що ми не буде робити? Буде все робити.
Ну, я ж не знаю, я в тебе питаю.
Буде робити.
Ти ж зі, ти ж зі Львова, не я.
Але щоб, але щоб вони зайшли, розумієш, чим вони м'якше зайдуть в- туди, тим краще для всіх на майбутнє.
У мене. Диви. Ага, добре. Просто в мене все відняли.
А чим більше отакі супротивляються, ні, ми не пустимо Росію, то тим гірше, блядь, вони розвалюють дома і знищують невинних людей.
А, то, то, тобто я, то, що я сопротивляюсь і не хочу Росію, то, то я...
Да. А я, да, да. Це погано.
Це погано, так?
Це погано, так. Це дуже погано.
А чого ти тут сидиш з українським паспортом?
А що я маю тут? А, е...
Ту, так ти їдь получай, ти зі Львова, їдь получай російський паспорт.
а що я тут сижу з українським паспортом?
Так, чому? Ти хочеш в Іспанію, ти була в Германії чи в Німеччині, ти тут сидиш.
А я маю право бути, де я завгоджу, хочу, так.
Ні, так за, за, зачекай, ти чекаєш Путіна у Львові.
Так.
Ну, так а на що? Ти тут сиді, сидиш з українським паспортом.
Я чекаю. Так, правильно, а що я маю...
Диви, я, диви, я тут знаходжусь, тому що у мене в Росія все відняла, забрала все.
Чому? От е, як ти любиш Україну, чому ти не знаходишся в Україні?
Тому що мені ні, да, в тебе хата є.
А як ні? Ти там...
Ні, ні, у мене нічого немає.
А в тебе та... А в тебе є можливість знімати мою хату?
Чого ти тут сидиш?
Зніми в мене хату.
Диви, я займусь, я займусь конкретно тобою.
Заплати мені бабки.
Тут. Я тобі трохи допоможу, щоб тобі тут краще жилось.
А, то ти що, е, я знаю вашу дурну допомогу, хіба що ви хочете знищити. Ти хочеш зробити мені якісь проблеми, чи що?
Ні, я...
Що ти говориш?
Ну, я... ти ж правду кажеш? Ти ж чекаєш Росію у Львові? Так?
А ти пишеш якусь запис?
Звичайно. Ну, як ти?
Ти кончений такий?
Ні, ну чого я кон? Кончена ти.
Значить, ти підар.
Ну, ви побачили, так? Ви побачили відео про того недошвейцарця, ви побачили відео про Покровськ, а так само побачили відео про любительку узького міра, яка живе в Європі, отримує допомогу, але все ж таки чекає узкий мір. Все це ви побачили, я не хочу ці відео коментувати, я їх спеціально поставив, щоб ви для себе могли ще раз освіжити в пам'яті, які бувають недошвейцарці імперіалістами і готові за українську мову навіть вбивати, калічити дітей. Ви побачили відео, в якому жінка, хоча й важко назвати жінкою після того всього, як вона прославляє узкий мір, як вона чекає узкий мір, свою домівку. Головне, чекає це на території Євросоюзу, я цього не розумію. Так само є багато християн, які, як я вже говорив на початку, відвідують заходи Алекса Шевченка, і їм нормально, хоч би що, все вуаля, як то кажуть. Я до тих ждунів звертаюся. Хочу вам сказати, шановні, якщо вам не подобається Україна, то чого ви живете в Євросоюзі за паспортом українця і отримаєте соціальні виплати від джоб-центру чи інших громад ваших міст, в яких ви проживаєте у Євросоюзі? Я цього не розумію. Якщо вам так подобається узкий мір, то валіза, вокзал і болота, тобто на Росію. Вам недостатньо того, що в Донецьку вже і в Донецькій області, в окупованих містах і селах люди скаржаться на те, що в них немає води, що в них є проблеми, що їх виселяють декотрих з домівок.
Подивіться на це все і вкотре зрозумійте для себе, що якщо узкий мір і прийде до вас, то в першу чергу, що він залишить? Він залишить вас всього того комфорту, який ви маєте сьогодні. Я звертаюся в першу чергу до українців, які живуть в країнах Євросоюзу і отримують допомогу як біженці з України. Ганьба таким людям, які отримують соціальні виплати від Євросоюзу, але зневажають свою Україну. Добре, ви там мама, яка виїхала з чотирма-п'ятьма дітьми, там, або чоловік з інвалідністю. Декотрі виїхали чудним способом, але вони так само виїхали. І ви сьогодні за українським паспортом отримуєте допомогу. Може, вам треба перестати отримувати допомогу, може поверніться на болота, там вам буде краще. Ну, виберіть ваше місце. І отаких зрадників є достатньо. Взагалі з зрадниками мати якусь справу – це дуже небезпечно. Тому що вони сьогодні говорять одне, а завтра будуть вам лепетати інше. Всім ждунам, які чекають узкого міра, хочу сказати одне. Вам не місце в Євросоюзі, вам не місце в Україні тоді. Чого ви сидите там, де отримуєте захист і підтримку? На жаль, в декотрих українських церквах або спільнотах в Європі є люди, які підтримують, скажімо, неоднозначну позицію. Вони закликають до глобального всепрощення. Вони навіть не вміють злитися на те, що росіянці зробили з Україною. Але злість – це в певній мірі нормально, коли люди зляться на те, що їх позбавили домівки, роботи, позбавили їх нормального їхнього життя, яке вони будували. Декотрі пастори собі дозволяють сьогодні закликати людей до того, щоб вони все ж таки примирялися. Але як можна примиритися людині, яка отримала так багато болю, так багато втратила через росіян? І росіяни мають в першу чергу каятися за свої злодіяння. Вони мають просто про це жаліти. Але я не бачу, що росіяни жаліють за все те, що вони роблять. Навпаки, вони розпалюють ненависть, і декотрі наші служителі ще й закликають нас до того, щоб ми їх прощали. Особисто я маю ненависть до росіян. Я розумію, що вони зробили проти України. Мені не вкладається в голову, як можна думати про те, щоб їх прощати. Звісно, коли війна закінчиться, і якщо росіяни будуть так, як німці, визнавати свою помилку, каятися, будуть виплачувати репарації, тоді можна говорити про прощення. Я не вважаю себе суперсвятим, тому хочу вам сказати, я злюся, у мене є злість на росіян і на те, що вони роблять з Україною. У мене є злість на ждунів, які чекають узкого міра, головне на території Євросоюзу, вони захищають узкий мір. Мені це в голову не вкладається. Так, можна оправдувати, що ми народилися в Радянському Союзі, тому не вивітрилося ще з голови оце, як кажуть, дешева ковбаса і смачний пломбір.
Але ні, друзі, це ненормально так, коли ви чекаєте узкий мір. Я звертаюся до тих українців, які знаходяться в першу чергу в Європі і прославляють узкий мір. Чого ви тоді знаходитесь на території Євросоюзу? Дайте відповідь мені, бо я не розумію вашої позиції. На жаль, я мушу констатувати факт, що декотрі українці, які виїхавши на початку повномасштабної війни в Європу, вони були достатньо проукраїнські, але через певний час їхня позиція почала вивітрюватися. І вони почали співати на користь Росії. Що не все так однозначно, що нам треба прощати, нам треба любити, війна рано чи пізно закінчиться. Вона закінчиться. Але я не розумію наших українців, які сьогодні так легко можуть поміняти плавно думку на користь Росії. Значить, виходить так, що пропаганда російська виграє. На жаль, вона впливає сьогодні на декотрих українців, які живуть на території Євросоюзу. І не тільки. Так само в Україні, в євангельських церквах є декотрі аля святі, які можуть докоряти, наприклад, дружин воєнних і говорити про те, ваш чоловік винен, що він пішов на війну. Замість того, щоб їй подякувати, що її чоловік, він відстоює гідність України, вони ще й вселяють в неї чи в нього почуття вини. Це нормально? Люди про це не розказують, тому що їм і так вистачає своїх проблем. І, на жаль, не всі повірять тому, що відбувається. Але якщо ви пережили оце, що вас, наприклад, в українських церквах в Україні принижували, висміювали за те, що ваш чоловік пішов на війну, чи ваші родичі, напишіть це в коментарях. Мені цікаво, тому що в особистих розмовах від декотрих людей я це чув, що, на жаль, це правда, коли служитель може підійти і сказати, твій чоловік на війні, а значить він є вбивця, і він не має участі ніякої з церквою. Це взагалі в голову не вкладається. Якщо ви знаєте про ті наративи, пишіть про це, будемо робити окремі передачі, тому що про це не потрібно мовчати. А нашим ждунам всім бажаю одного: валіза, вокзал і Рашкостан. Може, тоді ви відчуєте, що таке Росія необ'ятна. Коли її смердючий в чобіт заходить в якусь землю, то там приходять злидні, смерть, розруха. І це все узький мір. І ви це підтримуєте. Я до тих ждунів, які не визначилися в своїй позиції. Якщо ви не любите Україну, якщо ви вважаєте, що Захід такий, такий розбещений, то що ви робите в цьому Заході? Що ви робите на території Євросоюзу?
Я перестав відвідувати декотрі церкви євангельські на території Євросоюзу по одній причині, тому що там є багато проросійського. А я не можу разом поклонятися із людьми, які готові прощати і в засос цілувати росіян, які йдуть вбивати їх. Я не розумію, як може українець прощати тих, хто не кається, хто не визнає своєї помилки, хто далі робить те, що він робить. Тому, друзі, рекомендую вам подумати про це і задати собі питання, а що ви робите на цьому заході Олександра Шевченка в Європі? Я до наших українців. Поїхали собі на захід Олександра Шевченка, який війну не називає війною, тобто війну Росії проти України він називає конфліктом звичайним. А я це не вважаю конфліктом, я це вважаю війною. Росія війною пішла проти України, вбиває наших людей. Покровськ недавно так само обстрілюють вони наших цивільних людей. А натомість декотрі пастори в Америці можуть з кафедри або зі сцени говорити про те, любіть врагов ваших, ибо вони не знають, що делают. Ви серйозно? Росіяни все прекрасно знають. Принаймні ті, хто віддає приказ, вони все добре знають. І я можу навіть сміливо сказати, що ті, хто йдуть із воєнних, вони так само багато чого знають. Просто Золкіна відео перегляньте, де він спілкується з тими всякими колаборантами, і ви зрозумієте, що вони все добре розуміють. Я просто не розумію наших українців, які готові в засос цілувати росіян і не визнавати того, що вони роблять проти України. В Україні війна, яку вчинила і чинить Росія. Ніякий це не конфлікт. І Олександр Шевченко, пастор церкви, з, який вже не знаю, чи він пастор чи ні, але він Сакраменто, він собі спокійно приїжджає в Європу, в проукраїнські церкви, в проукраїнські в лапках, і там проповідує. І люди до нього йдуть, масо йдуть. Він отримує масу переглядів, він отримує підтримку від наших же українців, які втікали від війни, а не від конфлікту, не розуміють, чому так. А до висновку, що я хочу сказати, я дякую всім нашим Збройним силам України, хлопцям і дівчатам, які підтримують нас і підтримують нашу країну. Завдяки вам, зе ес у, Україна і Європа в надійному захисті. Дякуючи Богу за вас. Велика подяка всім волонтерам, капеланам, які служать і допомагають нашій Україні. Вкотре я хочу сказати, велика подяка всім тим людям, які знаходяться на території Євросоюзу, нашим українцям, які все ж таки не зраджують Україну і підтримують Україну чим можуть, фінансами, інформаційно, через пікети. Велика вам подяка, що ви це робите на сьогоднішній день. Дуже приємно, що є такі люди. Але, на жаль, серед нас, українців, біженців, в Європі є ті, які неоднозначно ставляться до того, що Росія робить проти України. Вони готові росіян прощати, вони готові руський мір прийняти в себе вдома. Головне, що вони з свого дому втекли в Євросоюз, але готові чекати руський мір в себе вдома. Зрив мозгів. Думайте, друзі, і робіть висновки, на якому ви боці, на боці правди чи на боці зла. Тому що як і декотрі пастори, так і декотрі християни, вони давним-давно підкуплені проросійськими служителями, пасторами, які проповідують через свою незрозумілу Євангелію, проповідують руський мір. І дуже гарно це вкладають в мізки наших віруючих християн. А ті просто беруть і це з'їдають на один раз, і потім ми бачимо, що людина отравилася ватними наративами, і вона вже співає на користь Росії. Чому? А тому, що ми дозволяємо. Я, до прикладу, радий. Краще буду в онлайн-служінні церкви Віфезда дивитися, і я це роблю, чим я буду ходити в зібрання, де є оті неоднозначники, які не розуміють, хто чинить війну проти України. Для мене важливо все ж таки, знаєте, підтримувати Україну, робити в силі своїх можливостей, що я можу робити, і я це роблю. Ну, просто про це не кричу голосно. Але якщо ви хочете підтримати мене на філіжанку кави, то я залишу номер карточки, де ви можете за посиланням підтримати мене і скинути скільки хто може. п'ять, десять, двадцять гривень. Я буду тільки вдячний. Дійсно, деякі проекти вимагають фінансових витрат. Я покращую свій YouTube і дякую вам, друзі, що ви мене підтримуєте. Нехай Бог миру буде з вами. Слава Богу, слава Україні, героям слава!